Рубрика вихідного дня. Приїхала до дядька, вже щось готове. Це в нього будуть голубці з цибулею, так що знімаю вам рецептик. Порозділяв дядько, ось бачите, так і буде начиняти такі голубці. Так, зробили начинку для тої цибульки. Тут фарш 300 грам і рису. Коротше, третя частина стаканчика. Посолили, поперчили, додали сухого часничка. Так, бачите, як треба скручувати. І ось так. Раз, раз, раз. Опа, закрутили. Ми їх будемо тушити разом з м'ясом. Ось таку підливочку зробили з цибульки, морковки, розмаринчиком і томатиком. Так, будемо дегустувати голубчики. Так, наколотили ще ось такого соусу, дуже він смачний. Тут сметана, аджика, чуть-чуть водички, сіль. Коротше, ще я полью ці цибулеві голубці. Рис, якби, звісно, був кругленький. Будемо пробувати розмаринчик. Так, показую нашу страву. Я, кстати, теж дуже давно на неї дивилася. Хотіла приготувати. А дядько дзвонить, каже, давай, каже, отаке будемо сьогодні готувати. Легко. Зараз будемо пробувати. Вообще цибуля не чувствується, да? Клас. Я в шокі. Як таке може бути, да? В цибулі цибуля не чувствується. Смакота. А ще за цим соусом треба зняти рецепт именно соуса. Він бомбезний просто.